Коли людина принесла свій кеш в криптообмінник, і цей криптообмінник надіслав людині якийсь USDT, грязну крипту.
Да.
І тут людина, отримавши цю крипту собі там на якусь біржу, біржа присилає лист щастя, каже: вибачте, ми блокуємо цю крипту. Як взагалі боротися з таким шахрайством? Чи були в тебе такі випадки?
Є випадок в мене такий, де людина отримала на рахунок грязну крипту, її заблокували в Литві, там в неї було 400 біткоїнів, все це вже рік чи півтора заблоковано, а йдуть судові розгляди, вона програла всі суди в країні. Весь цей час вона не має можливості користуватися своїми активами, тому що вона не може довести, ну тобто їй на гаманець не дійшла.
Причетність, що вона не винна?
Як вона доведе свою невинність? Вона сумку кешу, як правило, незадекларованого, кудись занесла, вона не може підтвердити, що вона за неї розрахувалася. Яка може бути правова позиція в такій ситуації? Жодної. Такі випадки трапляються досить часто, тому що криптообмінник, в них не стоїть задача перевірити. В них стоїть задача трансфера.
Угу.
Вони на цьому заробляють.
Угу.
З якого гаманця вона залітає, на який гаманець вона вилітає. Ну, вони можуть це робити, ну, тому що є технічні засоби, але вони часто цим не заморачуються.